Вітаю! Тиждень вільної людини і мої проекти. Ось перший це берет. Хочу його чи просунути, чи закінчити. Закінчити було б чудово, але чогось я потрошки, потрошки просуваю, але чогось, мабуть, я зайнята чимось зовсім іншим, тож просувається він, ну, до холодів, мабуть, просунеться. <laughs> Так що зараз у нас тепла весна, тож ще є час. Другий проєкт у мене буде знову фарбування. І це фарбування по такому, я б сказала, по поводу. <laughs> Що трапилося? Олена Буганова підсвітила таку, як би сказати, підсвітила, що я дуже погано сочетала кольори. Не треба зовсім так робити. Але в мене така гарна нитка, що робити? І ось я таке, мені спала на думку пофарбувати в жовтий колір. Буду куркумою фарбувати, бачите, синім трохи покрасила, пофарбувалася, тож я відріжу чи попру і буду такий ніжний жовтий хочу зробити, тільки куркумою. Так що, якщо у вас теж щось таке є і виникло таке питання, то ось його розв'язання. Пофарбувати і все. І буде все добре. Буде такий гарний, ну, я маю надію, що буде. Тут є синтетика, тож як пофарбується, ще не знаю. Усі побачать. Я як пофарбую, покажу обов'язково в наступних відео. Тож буде вирішено питання я собачий светрик в'язала і ось зупинилася на тому, що Ці кольори не треба разом, а які треба. І ось вона в мене вже в довгов'язі лежить, чекає свого часу. А ось пофарбую в тижні вільної людини і, мабуть, буду просувати вже светрик собачий. Якщо вдасться на цьому тижні вільної людини ще його зробити, то буду дуже рада. Але це вже такий максимум по планам. Це в мене таке. Мрію, <laughs> мрійниця я. Тож, дякую за увагу. Дивіться, що в мене вийде з фарбуванням. Мені дуже цікаво, що вийде. Так що до побачення.